Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Протягом останніх трьох діб територія України зазнала інтенсивних атак ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». За офіційною інформацією Генштабу, лише за липень було випущено понад тисячу дронів, більшість з яких знищені П П О. Основні напрямки ударів – Київська область, енергетична інфраструктура, Одеська область, порти і зернові термінали, Дніпропетровська область, залізничні вузли, втрати чотирнадцять поранених цивільних осіб. Один загиблий працівник об'єкта критичної інфраструктури, щонайменше п'ять складів пального знищено або серйозно пошкоджено. Підготовка масштабної ракетної атаки. Українська військова розвідка повідомила про концентрацію пускових комплексів на півдні Р Ф та в Білорусі. Очікувані системи «Калібр», морське базування, Х сто один, повітряне базування, ракета типу «Орєшнік», перспективна модифікація дальнього радіуса неодноразово згадувалася у пропагандистських джерелах як суперзброя. Розвідка попереджає, що атакуюча група може завдати комбінованого удару одночасно по енергетиці, військових аеродромах і логістичних центрах. Атака по стратегічних цілях у Р Ф. У відповідь на масовані дрони протягом третього-шостого липня було зафіксовано серію ударів безпілотниками по цілях у глибині Росії. Аеродром Енгельс, пошкодження двох бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Підмосков'я, пожежа на складі боєприпасів Санкт-Петербург, вибухи на території заводу спеціальної техніки, втрати росіян. П'ять загиблих військових, за неофіційними даними, дванадцять поранених, дві одиниці стратегічної авіації виведено з ладу. Переговори в Стамбулі на фоні ескалації. Плануються термінові переговори в Стамбулі. Попередньо підтверджені сторони. Українська делегація, представники О П і ГУР Міністерства оборони, російська делегація, представники Р Н Б О Р Ф, американська сторона, Держдепартамент і військові радники. Мета – спробувати узгодити мінімальні гарантії безпеки зернової інфраструктури та уникнути руйнування критичної енергетики. Політ Іл дев'яносто шість до Нью-Йорка. Спеціальний борт Іл дев'яносто шість триста авіабази загону «Росія» вилетів із Москви до Нью-Йорка. За даними джерел, на борту перебував секретар Р Н Б О Р Ф Микола Патрушев. За кілька годин після прильоту інформаційні канали повідомили, що Патрушев уже покинув літак. Його поява у С Ш А співпала з новинами про закулісні контакти з оточенням Дональда Трампа. Чутки про Залужного. Незалежні джерела пишуть, що в той же день у Нью-Йорку могли перебувати високопосадовці української армії, зокрема називаються прізвища Залужного. Приводом для переговорів, за інформацією декількох каналів, стала спроба уникнути критичного руйнування інфраструктури України у разі тотальної ракетної кампанії. Смерть генерала в Кремлі. Вранці у Кремлі таємно оголосили траур через смерть високопоставленого військового. За даними кількох телеграм-каналів, загинув генерал, який відповідав за координацію пусків стратегічних ракет і безпілотників. Обставини смерті: офіційно раптове погіршення здоров'я, неофіційно самогубство або ліквідація перед управлінням відправлення у С Ш А. Ця інформація не підтверджена офіційними джерелами Р Ф, проте активно тиражується як доказ внутрішньої кризи. Паніка серед еліт. Інформація про смерть генерала спричинила тимчасове блокування доступу в Окремі урядові будівлі Кремля, неформальне посилення охорони ключових фігур Генштабу і Ер Ен Бе О, скасування кількох офіційних заходів. Джерела називають ситуацію в Кремлі станом паніки і недовіри. Інтенсивність атак демонструє перехід війни у фазу тотального тиску на тилові об'єкти. Паралельно удари по стратегічним цілям у Ер Еф демонструють новий рівень українських можливостей. Смерть генерала перед відльотом до США – ознака можливої боротьби за контроль над стратегічними ресурсами. Переговори в Стамбулі у візиту Патрушева до США можуть бути останніми спробами уникнути масштабної ескалації. Суспільно-політична ситуація в Кремлі набуває рис внутрішньої дестабілізації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.